Завтра неділя, 25 грудня. Хочу, щоб цей день пройшов мирно і спокійно. Давайте спитаємо інформаційний простір, як він завтра пройде. Як ми будемо почувати себе в Кривому Розі, Дніпропетровській області, неділя 25 грудня, католицьке Різдво, свято. Як пройде день, сутки у місті Кривому Розі Дніпропетровській області. Угу. Завтра нас можуть поздравити. Кривий Ріг. Я вам скажу те, що підказують карти Таро, система. Показує таке на завтра. Ви вибачте. Показують, що ми радіємо у своїх домах свято. Війна запускає в нашу сторону вогняні штучки. Ми балансируем, не знаємо, куди що быстренько нам решить, куди що, де оборону зробити, понимаете? Все ми решаем, все є у нас з чим, понимаете? Все в нас є з чим, і допомога у нас класна. Ну, ворог, отакий подлий ворог, він оті свої мечі неожиданно для нас оце все зробить. Неожиданно, і дуже це буде так багатенько його, стремительно. Запустять щось. Хотять опять змінити судьбу нам. З освітленням опять хотять зробити нам задницю. Ой. І зробити підвішений стан опять по ресурсам. Господи, завтра Твоє Різдво, спаси, сохрани і помилуй нас усіх. Хай Бог милує. Я бажаю, щоб ці прогнози якомога більший процент вообще не збувся. Хай буде завтра спокійний і добрий день. Дякую, дякую, інформаційний простір. Но ми дуже хочемо, щоб цих прогнозів, які ви нам підсказали, щоб їх не сталося. Мадам Ленорман, підскажіть, що буде завтра в Кривому Розі Дніпропетровській області 25 грудня 2022 року, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Які будуть головні події? Я поняла.
Хотять опять нам зробити горе, шукають ключики для цього, щоб опять нам зробити горе і препятствия для нашої нормальної житті. Щоб опять нас таки ввести в смуту, в такий грозний стан. Ці медведики поганенькі. Вони знають, що у нас добра оборона, класна оборона у нас. Дуже гарна, вони це знають. Но все равно нам хотят испортить настроение и праздник. Значит, девочки и мальчики, родненькие, родненькие мої українці, ворог задумав. Є багато дуже ворогів. Є навіть такі, які здають що-то, розказують, доносять. А оце випало дві карти криси. Криси – це вороги, ворюги і ті, хто хочуть нам зробити пакості. Вони хочуть завтра нам зробити пакості. Вони хочуть щось завтра металічне до нас запустити, щоб у нас праздник превратився в сум. Ну, може, вони і не знають, що у нас щось є таке для того, щоб запобігти всім цим процесам. Хай буде так, щоб у нас було все, щоб це були тільки... Да, вони хочуть наше родове дерево, нашу землю ввести в такий смуток в зимній. Да, вони підказують. Ну, хай буде так, щоб оцей наш корабль мечты, надіжди, допомоги, до перемоги все зробив так, щоб оці погані можливі події, це тільки можливі. Інформаційне поле нам підсказало, що ці погані новини можливі з нашою общою молитвою, вірою в доброту, у мир, у всі добрі сили святі, ми можемо своїми молитвами поставити захист над містом і усилити нашу обороноздатність духовну і фізичну. Люблю кожного з вас. Люблю, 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 віримо в найкраще, ставимо захист над містом, над сім'ями і просимо вищі сили зробити захист над містом. Люблю кожного з вас. Завтра свято, я вас всіх вітаю. Хай Бог почує мрії кожного з нас. І хай кого яка є мрійка, вона хай обов'язково збудеться. Люблю, люблю вас. До побачення.